Господнього, дорогі брати і сестри. І згадаємо ще таке пророцтво в Старому Завіті про хрест. В псалмі в одному сказано: «Возносите Господа Бога нашого і поклоняйтеся подножию ногу Його, яко свято єсть». Бо іноді протестанти нас питають: а чого ви хрест шануєте, чому поклоняєтесь йому? То от сказано в Святому Письмі, от, ми нічого не видумували. То же саме, як вони кажуть, а чого ви йдете в там храм, кланяєтесь перед храмом? Те ж саме в псалмах написано: «Вниду в дом Твой, поклонюся ко храму Твоєму, в страсі Твоєм». От. Нічого не видумував ніхто. Так що, дорогі брати і сестри, якщо щось іноді не зрозуміло, треба на сповіді не просто там приходить, знаєте, там кається, там. Сповідь – це взагалі бесіда має бути. Щось незрозуміло. От. Треба теж казати, тому що священник спеціально для цього і поставлений Богом для людей, щоб він служив людям. Тому все легко дуже можна розв'язати, коли щось незрозуміло. І ось ми з вами той раз розглядали, що хрест є символ нашої віри християнської. Що навіть і протестанти, багато таких є деномінацій, що вони шанують хрест. От поставили молитовний будинок біля річки Красилівка, і спочатку там не було хреста. І ми там раніше приїжджали часто, я ще так думаю, красивий будинок, але хрест би не помішав. І вони поставили, <laughs> я нічого не казав. От, і зовсім інший вигляд вже. Зразу видно, що все ж таки люди збираються, шукають істину. І ось для нас, яке це має бути значення, дорогі брати і сестри? Для нас має таке це значення. От, скажімо, дуже часто ми страждаємо із-за своїх дітей. В сьогоднішньому Євангелії ще, сьогодні два Євангелія положено, але ми вже читали одне, а в Рудницькому є перше. Там річ йшла про те, як язичниця підійшла до Господа нашого Ісуса Христа і почала голосити і казати: «Ісусе, Сину Давидов, помилуй мене, поможи мені, у мене дочка одержима, і спаси, що зроби з нею?» А він робить такий іспит і не одразу допомагає, а каже: «Я посланий до овець дому Ізраїлова, негарно взяти хліб у дітей і кинути його псам». І ви уявляєте, яке смирення. Тому що от ми іноді задаємося питанням, чому Господь нам не то, що посилає, Він знімає захист, і ми беззахисні перед темними силами, і темні сили нас крутять, вертять, давлять, насилають хвороби різні, скорботи.
А для того, щоб наше серце смягчилося, смирилося. І подивіться на реакцію цієї жінки. Вона не стала там говорити, як так можна? От. Хіба так можна з людьми розмовляти, да? І тому подібне. Вона сказала: Господи, і пси ядять крихти із столу панів. І він, бачачи її віру кріпку, каже: о, жінка, велика віра твоя. А тут уже її похваляє. От Господа удостоїться похвали, це, знаєте, дуже-дуже, я думаю, знаєте, заряд такий на все життя. От, що людина може настільки кріпость таку отримати душі і тіла, що вона завжди буде з цими словами йти по життю, нічого не боятися. Каже: віра твоя велика, іди з миром, от, і отримай те, що ти просила. І ось для нас, як же нам бути, коли нас оточують біди? Ну, по-перше, треба пам'ятати, що таке носіння хреста? Ну, скажімо, два рази на тиждень нам Свята Церква пропонує постувати, обмежувати себе, ну, в такій простій речі, як їжа. І є такі люди, що настільки пристрасні до, скажімо, там, калорійної їжі, що для них це цілий подвиг. Але чому піст необхідний? От там два рази на тиждень, потім прийде зима, різдвяний піст. Він не такий суворий, як Великий піст, але ж все-таки це обмеження. Для чого це робиться, дорогі брати і сестри? Щоб ми собі вироботили силу волі. Тому що якщо людина плоті угождає, апостол Павло каже, така людина не може увійти в Царство Небесне. Тому треба хоч трошечки, от у кого там хвороба, ну в чомусь себе обмежувати. Скажімо, там, ну ви прекрасно вже знаєте, хто ходить, там, якщо там язва чи холецистит, о, там, молочне взяти благословіння, а там, скажімо, смажене м'ясо не їсти, там, щось там ще гостре, солоне, там, уникати цього. Тобто кожен може для себе знайти подвиг. Потім, що іще від нас Господь требує? Це молитва. Да, дуже просто. Прийшов додому, улігся на диван і собі спочиваєш, а як зараз модно, що включають комп'ютер. Зараз така ще біда, ви знаєте, от стикаєшся з сім'ями, вся сім'я сідає за комп'ютер, коли прийом їжі. Не моляться, нічого. Ну і В такому стані людина переїдає. От, скажімо, японці, у них така культура прийому їжі, вони не дозволяють собі телевізор чи комп'ютер дивитися. Тобто вони усвідомлюють, що їжа – це дар Божий, і що треба з благоговінням її приймати, в спокійному стані. От, там ціла чайна церемонія у них. І тому у нас, християн, скажімо, в гарних домівках, так було в старовинні часи заведено, як в монастирях, молилися, а потім хтось читав життя святих, а інші, значить, приймали їжу за трапезою. Отак бувало. В монастирях до сих пір зараз такий звичай. Я вам скажу, що коли ми в монастир їздимо там з нашими парафіянами, то як в санаторії побував. Приїжджаєш зовсім, зовсім інше, оновлене. Ну і молитва що ще дає нам, дорогі брати і сестри? Да, іноді не хочеться молитися, але треба себе заставляти. Це дає спілкування з Богом, а це, коли нас єднає з Богом, це дає захист від темних сил. Це дає нам зосередження уваги. От, скажімо, іноді я зі своїми дітьми стикаюся, з підлітками. Вони кажуть, вчора мені дочка каже: «Тато, чому ви так довго молитесь?» <laughs> Кажу: «Доченька, якщо б ти вкусила сладості молитви, ти б теж довго молилася. Я священник, і я маю вичитувати, ну, дуже-дуже багато молитв». А що вам це дає, тато? Я кажу: ну, умиротворення дає, просвітлення розуму, відкриває весь час якісь нові тайни. Це дає взагалі, от ти відчуваєш, що молитва направляє твоє життя. От, там іноді захищає від якихось негарних, ненужних там поступків, а направляє на благо. І це дає дуже-дуже багато. Я навіть на початку свого священницького життя це не усвідомлював ще, уявляєте? Тільки вже от коли став священником, почав їздити до одного старенького священника, побачив, скільки він молиться, і якось стояв у вівтарі і зробив пару помилок. А він до мене підійшов, подивився в очі і каже: «Тебе якісь тяжкі думи одолівають?» Я кажу: «Да, є таке». Він каже: «Знаєш що, якщо ти зайшов у вівтар, забудь своє все. Ти стоїш і молишся за людей. Твоя молитва має бути дерзновенна. От, вона має доходити до Бога». І це, знаєте, ці пару слів настільки мене навчили, після цього то я вже почав старатися робити, як він. Вичитувати серед дня, там якийсь там прийшов час, так як положено по уставу, вичитувати. І в псалмі сказано, в 118-му: «Сім разів, Господи, я на день Тебе закликаю, прославляю». Тобто це ще Старого Завіту такий був натяк. Ясна річ, що ми там Не завжди так можемо робити, але на ходу можна читати 90-й псалом. І «Отче наш» можна по три рази читати, і там по сім разів читати можна. І своїми словами йдеш, молишся, і в електричці молишся, і з собою можна молитовничок брати, в транспорті читати, і в мобільному телефоні можна зарядити необхідні молитви, читати їх. Так що молитва дає увагу ще. А для дітей я їм уже стільки разів наводив приклади, скільки страждає людство від неуваги. Це аварії, це катастрофи, це тому, що немає уваги до должної. І я хлопцям казав, кажу, а на війні уявляєте собі, яка має бути увага, зосередженість? І наскільки от ми, ну, я знав старих людей, які були ще в Другій світовій війні, приймали участь. Так якщо був віруючий, куля не брала. Ідеш, вогонь, все. У отця Михаїла в Афганістані служив його син, то вони їхали в БТРі, і раз там ці афганці напали на них, вони підірвали цей БТР, бронетранспортну машину, і всі хлопці загинули, а він загорівся, але зостався живий. Йому зробили пересадку шкіри, і на обличчі нічого не було видно. Він пройшов красавець, одружився, отримав квартиру на Печерську за свій подвиг, ну і став хорошою людиною. Його багато в чому навчила ця війна. Ну і, дорогі брати і сестри, на сам кінець, що ще необхідно нам, щоб ми не були одержимі нечистою силою або могли допомагати іншим? Це благотворіння. Тобто, оце нам три речі необхідні. Утримуватися від зайвого, піст на очі, на розум іноді накладати на себе. Ну, не завжди людина може постувати, ясна річ, що треба іноді розслабитися. От. Молитва. І третя річ – це благотворіння ближнім. Тобто старатися завжди в житті комусь допомагати. Були такі святі, от Іоанн Милостивий такий був, в листопаді місяці його пам'ять, то він вважав день даремно прожитий, якщо до нього ніхто не прийшов і він не дав йому милостиню. І треба старатися по силі своїй комусь робити добро. Господь буде посилати нам обов'язково таких людей. От, скажімо, там сусід, сусідка прийшли, просять про допомогу. Не відвертайся. Це тобі запишеться на небі, це добре діло. Не треба казати: «Ой, я там зайнята чимось». От. Покинь своє діло, Господь тобі потім допоможе.
І таким чином людина навчається себе ставити на місце іншого, навчається співчувати. А співчуття – це саме дорогоцінне. Я колись лежав в лікарні, мені було 20 років, я собі спину дуже зірвав сильно. Нас було троє в палаті. Дідусь 80 років, я молодий 20 років і десь 45-50 інший чоловік. Дідусь лежав біля цього чоловіка. І він йому жалувався там на те, на се. А той, ну, якесь у нього серце було окам'яніле, він над ним навіть насміхався. І мені так стало того дідуся жаль, а я оце, ну, півроку як матір потеряв. І знаєте, для мене оце не порожній звук був, горе людське. І ось цей чоловік виходить, а він мені розказує про своє життя, як він ще в молодості захворів, і були такі прогнози, що він не виживе, але він травами себе зцілив, пив трави все життя, почав розбиратися в травах. Ну, тут уже це була водолічебниця, там лікували радикуліт і таке, він тільки за цього опинився. І я його слухаю, а він каже: знаєш що, юначе, я бачу, що ти вмієш слухати. Якось так подякував мені. І мені це на все життя запам'яталося, що от просто вислухати людину, це вже дуже-дуже багато є, дорогі брати і сестри. Тому іноді бачимо людину, яка знаходиться в горі, вислухайте її. Скільки би не було самогубств, якщо би близькі люди могли почути людину. Просто почути навіть. І людині стає легше. Поможи ж нам, Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми старалися йти шляхом Господа нашого Ісуса Христа, і ми переконаємося, що цей шлях ніколи нас не засоромить, і навіть в якійсь тяжкій біді Господь нас витащить, як апостола Петра, який тонув на Галилейському морі. Амінь.